Фух, добрався до мене мій новий надувний каяк. Зараз швиденько гляну, що там є всередині, як воно все доїхало. І шустренько на воду пробувати надувати. Так, що ми маємо? Опача. Щось тут накидали, накидали. Так. Це, мабуть, сидушка. Така сидушка. На вулиці роздивимося краще. Але прикольно. Так, ремкомплект. Це якась макулатурка. Це під нього рюкзачок. Так. Сам каяк. Сам каяк. І що ще? Ще якісь пластмаски. Насос. І ще макулатурка на різних мовах. Англійською, французькою і там, до речі, була німецькою. А, ще цей плавничок, гребінець такий великий. Не для мілких річок, мабуть, а для озер чи якось там на морько скататися. Так, зважимо всю цю історію в зборі. Тобто з рюкзачком, насосами, всіми запчастюхами, що там ще, якісь там частини упаковки. Тобто все-все разом з рюкзаком. Так, 20 кілограмів.
І дуже добре, що я до нього купив ось такого от возика. Теж думав, думав, може там на плечах, на лямках його тягати там до автобуса чи до потяга. Але ні, туди в цю сумку я ще докидаю якір, електронасос, воду, снасті, і вона стає такою взагалі непідйомною. Тобто можна закинути на спину, але щоб далеко кудись йти з такою вагою, то ні, то майже нереально. Ще буде цікаво, цей возик я так брав на осліп, він складний. І сподіваюся, що я правильно вибрав і що він буде добре поміщатися в складному стані в сам каяк. Тут же я трохи пристібнув, щоб вона так на возику не тільопалася дуже. Поки що сюди. Тут рідними шлейками прикріпив. І ще десь якою, а якою щось я не бачу. Ось це. Так, звільняємо возика. До речі, возик такий дуже-дуже легенький зовсім. І доволі компактно складається. Буду розкладатися. Весло з кріпленням, щоб його не загубити. Але його в комплекті не було, на жаль. Саме цей каяк не комплектується веслом. Краще б, звісно, щоб було, тому що я і так взяв весло таке, ну, саме простеньке, аби було, щоб грести вниз по течії. Мені не для спортивної греблі, тому було б штатно, було б добре, ну, нема то нема, взяв таке. Ми його зараз зберемо. Є положення, так розумію, щоб різні лопаття під різним кутом можна було ставити. Ладно, то потім побачу.
Ось таке весло. Так, тут в нас воно пристібається, щоб не йорзало по всій сумці. Насос. Ось такий ручний. Це в нас такі плавники. Два. Але сьогодні хочу взагалі без них вниз йти, і хочу подивитися, як воно буде по курсу тримати, не тримати курс, бо без них буде простіше проходити якісь такі мілкі ділянки річки. Це, я так розумію, такі опори чи що для ног, педалі такі. Ну, буду дивитися, як їх вставити. Так, що в нас є? Що в нас є? У нас є сидуха, от така надувна. От така. Це окремо. Це якір я докупив. Я взяв вагою 750 грамів чи 800, я не пам'ятаю. 1,5 лібра. Бо мені це все хазяйство з собою тягати в руках чи на спині. Ну, дуже сподіваюся, що його буде вистачати для мілких місць. Сподіваюсь, кидати просто нерозкладеним, щоб приторможувати. Ну, або вже розкладеним, коли глибше. Я думаю, що повинен тримати такий маленький каяк. І сама Аня, ще щось є? Є. Є ще ремкомплектик. І сама радість. Ось вона, шкура каяка. Ось така. Целофанку приберемо акуратно. Для надування є, звісно, його рідний насос ручний, але в мене є дещо цікавіше. Електронасос. Ну, насос штука опціональна. В комплекті йшов тільки ручний насос. Ставлю в цей борт. І що нам пише, скільки треба. Тут я собі записав, щоб не забути спершу, скільки треба виставляти тиск.
І таким самим чином клапан вже я поставлю в правильне положення. Другий раз не буду робити неправильно. Тепер дно накачаємо. Так, сидіння. Крісельце лишилось. Чик. Качую крісло. Подивимось. Сідушка. Як ти повинна бути? Як ти у нас повинна бути? Ти у нас повинна бути ось так. Здається, ось так. Це в нас йде на ці кріплення. Є одненьке. Є. І переднє. Передні ремінці. Наче це є. Досить просто все робиться. Є кріплення під нього спеціальні упори для ніг. Треба ще розуміти, як воно ставиться. Воно вставляється в нас. Піднімаємо і вставляємо. Піднімаємо рычажок, вставляємо, потім пропускаємо і карманчик в цей, я так розумію, вставляємо. Каячок зібраний. Ось так він виглядає. Я трохи пройду так по сторонам, покажу, а потім ще детально оглянемо, що є всередині. Спереду в нього є вже в базі для кріплення багажу ось такі резинки. Є, щоб швартуватися, є ручка для переноски, є кріплення під, я так розумію, всіляке навісне обладнання, під ту же GoPro. До речі, я взяв кріплення, попробую, як воно сюди встає.
Тут є отакі штуки. Я не знаю, що це. Підозрюю, що теж можна пропускати от подібну гумову штуку і щось кріпити або щось інше. Хто з вас, друзі, більш такий досвідчений каякер, то, будь ласка, напишіть в коментах, для чого може бути ця штука. Весло можна кріпити що з лівого борту, що з правого борту, байдуже. Тут в нас є шильд такий з інформацією. Ззаду. Ззаду в нас теж є ручка для переноски, є для GoPro кріплення. Позаду крісла є такі ж ремінці. Щось можна пропускати, щось кріпити. Я взагалі от по цій історії планував пропустити отак от таку же гумову штуку, еспандер, і вставляти просто рукоятку руків'я спінінга сюди і при транспортуванні, при переходах з місця на місце. Поки що під спінінг я от сюди продумав штуку. Тут також є вантажні гумові штуки. Є ось такі кріплення. Теоретично, я так розумію, це теж для якогось обладнання, можливо, для тримачів спінінга. А я поки що не зрозумів, як вони виглядають. Я дивився в інтернеті і не знайшов. Хоча, так розумію, сюди можна ставити такі держаки під спінінги, це буде класно. Друзі, якщо хтось знає, ссилочку, будь ласка, в коментах напишіть. Буду дуже-дуже вдячний. Спереду, ззаду, а ні, ззаду нема. Ззаду просто приподняте дніще. А спереду вже є отакий міцний пластиковий відбійник. Можна швартуватися на кам'янистому такому ґрунті, щоб не продрати йому нос. Ну і возик, як ви бачите, я склав. Він просто пречудово розмістився в задній частині каяка. Спочатку в мене було два варіанти. Перший я собі придивився Aquamarina Caliber. Він довжиною, здається, 4 метри. В нього стульчик такий, як на рамці алюмінієвій тканевий. В нього тоньше борта.
Ну, він більший. Туди можна сісти, в принципі, вдвох, або якщо на якийсь довгий сплав, то можна з собою нормально речей набрати. Потім я дивився Savage Gear, здається, High Rider каяк. Щось таке. Він довжиною 3 метра 30, не набагато більше цього. Ось, але він такий трохи, як на мене, дивний. Бо він чомусь мені нагадував таку, як звичайний ПВХ стеклотку, яку завузили, задню частину оставили таку скругленну, нос типу зробили як в каяка, і ще оці лишили дикі лавки, банки дерев'яні, як в звичайному ПВХ, а зверху вже ставилась така надувна сидуха. Ну, воно таке трохи, як на мене, еклектично виглядало. Хоча там по наповненню там вже було і весло, і, здається, ножний насос такий більш-менш нормальний. Але воно таке якесь було, не знаю, ніяке для мене. Калібр класний, дійсно класний. Але я подумав, що більшу частину мені потрібен щось менше, бо річки загалом невеличкі. На меншому я маю більше такої маневреності. Якщо захочу плисти на сплав, то буде, ну, одна ночівля, максимум дві ночівлі. І я вважаю, що якщо тут закріпити нормально вантаж, там палатку, спальники, все таке, то тут теж все це влізе, ну, я думаю, вважаю, що без проблем. Існує взагалі самий шикарний каяк штатівський, здається, Aquaglide Blackfoot чи Backfoot, я не пам'ятаю. Там взагалі все просто супер. Що сідуха, що під сідухою є окремі такі місця, щоб там коробаси з воблерами з собою хранити, тягати. Дуже зручно, все продумано. Там каяк, дійсно, моє враження, що робили рибалки для рибалок. Але там ціна по-по-по. Як на мене, не то слово, що завелика. В цьому каячку, що ще подобається, що є оці історії крепежі спереду, ззаду для GoPro-шек. Під спінінг я щось буду думати, або так от резинку мотати, вставляти руків'я, або, можливо, якось придумаю такий а-ля цей от мейховський обрезинений держачок, якось буду туди кріпити. Що ще? Ну, в процесі буду щось додавати, тюнити, колхозити, щось таке робити.
Я ні разу не каякер, це взагалі мій перший каяк. Спочатку в мене був надувастик 3,3 з моторчиком 9,8, потім я його замінив на Колібрі, здається, 3,6. Моторчик вже була п'ятнашка, а потім я перейшов вже на алюмінієвий човен з двадцяткою і там кучу років на ньому відкатався. А ось така маленька історія для маленьких річок. Цікаво, дуже цікаво буде з нього половити. А, і головне, забувся сказати, він сам по собі важить 13 кілограмів. Те, що я важив вдома на початку, це було це все лахміття разом. До речі, нормально, під боком однією рукою. Ну що, перші грибки. Клас. 100 років я не сплавлявся. Останній раз, мабуть, у 21-му році було. Так, у 21-му році останній раз я був на Дніпрі. Сьогодні вибрався просто познімати трохи каяк, ну, спробувати його зібрати, потестити на воді, але вже жалкую, що не взяв <laughs> з собою спінінга. Так що я сьогодні без рибалки. Пройду деяку ділянку, подивлюся, як він себе веде, а вже наступний раз візьму його з собою. Оце кайф. Ще ж можна і ось так сидіти. Ноги забросити, спинка мега зручна в сідухі, просто відпочиваю, як дома на дивані. Ще нова для мене, друзі, така цікава <laughs> історія – це виставити потім GoPro-шку для зйомки риболовлі з сидячої пози. Теж, будь ласка, пишіть, в кого є досвід, як краще це робити. Щоб було не забагато колін в кадрі, щоб були руки, щоб було добре видно, куди я закидаю. Напевно, трохи отак. Але напишіть, будь ласка. Я взагалі думав одну камеру зробити таку от нагрудну, як вона є, і одну спереду. Чи є ще варіант поставити поза мною на такі там, ну, 1,5 метри селфі-палці, і вона буде знімати як такий ракурс із-за моєї голови через каяк і вперед. Або, як ви вважаєте, це буде дублювання нагрудної камери, краще поставити на нос? Люба ділянка в доступі.
Любий кут закиду можна вибирати. Можна сплава, можна встати, можна все детально обросати, ніщо не заважає. Це просто бімба. Ще ото в тих кушарях лазити по шию. Теж, певно, є свій прикол. Но я вже щось за минулий рік і за початок цього вже трошки там от в кліщами налазився. Ну, в принципі, вниз за течію, якщо просто курс скоригувати, то я, напевно, от ті гребенці здоровенні не буду ставити. Без них мені буде простіше проходити дуже мілкі якісь мілководні ділянки. То, напевно, я їх і не буду навіть далі з собою брати, викладу. Перекат номер 2. Більш жорсткий, більш суворий. Але ми спробуємо його здолати. Є, клас! Трохи дощик пішов. Плавив дощик. В принципі, літо, тепло, кайфово. Ну, норм, пішла, пішла, пішла.